Соціальний працівник – це місточок.
Це лідер і командний гравець водночас.
Це та людина, яка вміє слухати.
Це така професія унікальна, яку можна порівняти із садівництвом.
Добрий день, мене звати Аліна, я студентка соціальної роботи.
Привіт, я Ольга і я соціальна працівниця.
Вітаю, я Леонід, я викладач, соціальний працівник майже 30 років.
Привіт, я Юрко і я студент соціальної роботи.
Ми надихаємося від того, що від нас ідуть щасливі люди.
Для мене це перш за все про людей, про взаємодію з людьми.
В соціальній роботі штучний інтелект – це точно не конкурент.
Бути соціальним працівником для мене це жити.
Бери весь синій кубик, а мати червоний береш. Так. Даня, тобі жовтий вже залишився, да? А ну розкажи, будь ласка, яку емоцію ти складаєш зараз? Кожна дитина має зростати в щасливій родині. Особливо улюблений для мене це є курс «Батьківство в радість». Приходять тата, мами з опущеними плечами і погляд не піднімають від підлоги. А коли виходять від нас після цих тренінгів, вони виходять з розправленими плечами і з вогнем в очах. І це розуміння того, що такі щасливі батьки прийдуть додому і точно будуть виховувати щасливих дітей.
Це музей, це місце моєї роботи. Зараз я сюди потрапила через програму для молоді стажування на соціальних підприємствах. А музей позиціонує себе як одне з таких підприємств.
Це будинок підтриманого проживання. Я тут працюю як асистент. Тут живе троє друзів на постійній основі. Друзі – це наші резиденти, ми їх так називаємо. Вони є самостійні, ми разом готуємо їсти, разом проводимо час, можемо ходити на прогулянки, тобто інтегруємо студентів в життя дому і також друзів в життя студентства.
Ми волонтерили на ярмарці. Це був великий фестиваль. Я стояла якраз на комунікації з людьми. Я їм розповідала, навіщо це, для чого це. І от в один з таких моментів я говорю, говорю, говорю. До мене підходять, кажуть: блін, от в тебе це прям класно виходить. І я така: реально, <laughs> в мене це класно виходить, і мені це подобається. І мені захотілося рухатись в цьому напрямі. А коли я дізналася саме про соціальну роботу, бо я не знала на той момент, що у нас є така спеціальність, вирішила, оце моє, і я йду сюди.
Я прийшов з освіти, як і більшість соціальних працівників 90-х років. Я займав досить таки непогану посаду заступника директора школи, але я був учасником дуже цікавих навчальних заходів, які проводила соціальна служба для молоді міста Києва.
Для мене це було настільки цікаво, тому що це був міжнародний нестандартний досвід.
Я точно знала, що я люблю біологію, і тому вибір припав сам по собі йти на вчителя біології. Але якось не так я відчуваю себе гармонійно, як би хотілося, як би мені мріялося бути в професії. І тоді доля звела мене із людьми, які працюють в соціальній сфері, і я з великим задоволенням перейшла сюди. І от саме тут, в соціальній сфері, я зрозуміла, ось та професія, яку я шукаю.
Якщо коротко, то обставини просто так склалися, що я попав на соціальну роботу, бо такий буремний 22-й рік вступу, то експериментальне НМТ, купа всього незрозумілого, але пізніше я починав розуміти цю програму більше, саме соціальну роботу, що я на ній роблю.
Це була розмова з моєю мамою, яка там думала, що я далі піду кудись там публічне адміністрування, бо я там на відміну закінчила фінанси. Ми з нею сідаємо так одне напроти одного, я їй кажу: мама, я вирішила, я от іду в соціальну роботу. Зараз на третьому році навчання, коли там я їй телефоную або приїжджаю додому, вона сидить, дивиться на мене і говорить: Маліна, я дуже рада, що ти пішла на соціальну роботу.
Соціальний працівник не може, на превеликий жаль, вирішити все. Але він той спеціаліст, який дійсно вас вислухає, не засудить і вам спробує допомогти.
Соціальна робота для того, щоб люди не відчували себе залишеними, якимись випнутими на узбіччі або, в принципі, сегрегованими від іншої частини суспільства.
Соціальні працівники дуже багато працюють з сім'ями, які опинились в складних життєвих обставинах або з сім'ями вразливими. І в нас є різні форми роботи, є різні послуги, які ми надаємо таким сім'ям в залежності від потреб.
Соціальний працівник – це місточок, який може зв'язати людину зі світом, якщо у неї з'являється відчуття, що вона втратила землю з-під ногами, бо її відірвали з цього світу і залишили якось наодинці.
Для мене соціальна робота – це, певно, що про якийсь дуже сучасний підхід в роботі з людьми.
Знаєте, в нас є така унікальна вміння, і це тільки в нашій професії, бачити проблеми сім'ї, саме от знайти потребу родини або людей, показати їм цю потребу. І це дає можливість людині зрозуміти, що так, мені треба змінюватися, тому що я можу цю потребу задовольнити.
Тому що соціальний працівник – це та людина, яка вміє слухати, сприймає інформацію, знає, що робити з цією інформацією і пропонує різні варіанти взаємодії, вирішення цих складних ситуацій.
Точно, це не про те, щоб сидіти на місці. Ти не можеш бути байдужим в соціальній роботі, бо тоді ти не будеш ефективно виконувати те, що ти маєш робити, бо це завжди про людей.
Бути соціальним працівником для мене це жити. Жити проблемами не тільки моїми, але проблемами конкретних людей, родин, громад, суспільства. Я один з тих, хто реально вірить в можливість позитивного рішення соціальних проблем і виходу з складних життєвих обставин.
Соціальні працівники – це такий великий пул людей, які слугують такими важелями суспільства. Тобто вони можуть бути проджектами, вони можуть робити якісь такі конкретні вагомі штуки для всіх категорій населення, особливо тих, хто відчуває якусь ексклюзію. Це в першу чергу про відданість і дуже велику відповідальність.
Без емпатії в соціальній роботі нікуди, і зараз в наш час, коли є дуже багато категорій, з якими дійсно складно працювати в плані емоційного ресурсу. І треба для себе розуміти, що це не просто робота, це окрема людина, це окреме життя. І я от 3 роки вже навчаюся, у мене було багато і волонтерств в соціальній роботі, і, в принципі, і практика, і те саме там, ну, різні випадки долучення до якихось подій. І кожного разу, коли ти зустрічаєшся з якоюсь людиною, з якоїсь категорії, це завжди дуже індивідуально, і це настільки цікаво і захопливо.
Соціальний працівник – це така професія унікальна, яку можна порівняти із садівництвом. Ґрунт – це простір, в якому ми зустрічаємося з людьми. Це простір безпеки і простір довіри. Добрива – це ті наші знання і вміння, які люди можуть отримати в нашому просторі. Вода – це слухання, емпатійне слухання, розуміння, з яким наші працівники чують проблеми людей. І сонечко – це вміння наснажувати людей, це вміння давати їм віру у свої сили.
Це дуже творча професія. Будується на позитиві, на оптимізмі.
День соціального працівника, він непередбачуваний. Це точно не про стабільність. В нас є якісь певні речі, які ми зобов'язані зробити. Це є робота з документами, це є заповнення форм, це ведення баз реєстрів. Але кожного разу відчиняються двері, і ми не знаємо, хто зайде, і ми не знаємо, з яким викликом ми зараз зустрінемося. Ти бачиш очі людини, яка прийшла до тебе за допомогою, за підтримкою, і ти все відкладаєш і йдеш працювати, йдеш допомагати цій людині. Більше того, ти маєш віднайти в ній діамант її цінностей. Ти маєш допомогти їй прорости корінням в той ґрунт довіри до тебе.
Це про творчість, про креатив максимально, бо це дійсно, коли у тебе там, я не знаю, 10 хвилин, ти такий: так, мені треба придумати захід для підлітків. Треба думати, що там буде, початок, кінець, який це буде тренінг, на яку тему, як це подати правильно, як прокомунікувати правильно. Це от завжди про і навички, і завжди про, причому це що софт-скіли, що хард-скіли, і також це, да, про творчість певну, про креативність, тому мені це теж заходить насправді, бо творчість – це дуже цікаво.
У нас, наприклад, це Була робота з дітьми в складних життєвих обставинах, і ми розробили з моїми одногрупниками гайдлайн методичний майстерня майбутнього, який вчить дітей аналізувати їхній теперішній стан, якусь зону ризику і те, що вони хочуть змінювати. Тобто це умовно як профорієнтація, але цю штуку можна застосовувати на різні дуже сфери життя.
Зміна цього фокусу, вона є завжди. Ти можеш тут робити заходи з дітьми, тут працювати з військовими, тут працювати, наприклад, з їх рідними, давати консультації. І це завжди про те, що ти можеш перемкнутися і не впасти в ось цю рутину.
І це є класно для того, щоб ти був готовий до несподіванок, ти був стресостійкий, і це загартовує тебе, а ще це про велику людяність. Ми постійно навчаємося. У нас є онлайн і офлайн тренінги, які ми відвідуємо регулярно. Мабуть, немає такого місяця, щоб ми кудись не поїхали і ми щось нове не дізналися.
У нас дуже багато інтерактивних форматів. Це не про те, що ви там приходите, почитали книгу, переказали книгу, бо там написали щось на дошці. Ми там за пару можемо склепати якийсь проект з нуля просто зробити за 5 хвилин.
Не критикувати, не панікувати, не боятися, а пробувати, діяти. Соціальна робота – це дія.
Дуже багато групової роботи, командної, де треба думати, штормити, креативити, тому що якраз таки в цій гнучкості і в командній роботі зароджуються якісь круті штуки, коли ми чуємо всіх. Бо соціальна робота – це про те, що ми чуємо всіх.
Це все допомагає тобі не стояти на місці, це все допомагає тобі бути цікавим самому собі і своїм оточенням.
Буквально через тиждень я буду ментором в таборі на Західній Україні для підлітків. І мені це дуже імпонує. От соціальна робота – це про те, що ти можеш поєднати дуже багато речей, але вони всі будуть з однієї сфери. <laughs>
В мене є приклад випускниці нашої, вона працює саме на проєктній роботі, але в неї дуже багато різної залученості, відповідно, і зарплатня від цього велика, і досвіду дуже багато, багато тренінгів, різних навчань, якихось поїздок там за кордон, не за кордон, по Україні. Тому, напевно, що головне хотіти.
Саме академічна соціальна робота, вона відкриває ще більше можливостей, тобто це там і project management, і різні там випадки ведення кейсів, і різні взаємодії не тільки саме безпосередньо з людьми, а ще з різними програмами соціальними.
Робота соціального працівника неможлива без підтримки колег. Ти ніколи не будеш один в полі воїн. Ніколи. Тому що оця непередбаченість, оця стресостійкість, вона формується за допомогою того, що в тебе є плече рідних твоїх колег, які тебе зрозуміють з першого погляду. Коли ти повертаєшся після консультації, після важкої консультації, і тобі просто хочеться видихнути, тобі просто хочеться отримати обійми людей, які тебе зрозуміють без слів.
Це завжди про таку дуже дружню атмосферу. Бо не в усіх сферах так, а ось тут це дуже про таку дружню ком'юніті і про Такі якісь людські зв'язки, які насправді часто тривають дуже довго.
Для мене в професії соціального працівника важливі такі речі, як гнучкість, відкритість до нового досвіду і відповідальність.
Це дуже важливо розуміти, навіщо це робиться. Ти бачиш цей зв'язок від людей, бо люди є різні. І від когось ти почуєш, що ви мені не допомогли, але дуже багато людей навпаки говорять, що там вау, от те, що ви робите, це класно, вау, ми там бачимо якийсь результат, або там ми бачимо якісь зміни, або там ми змінили своє сприйняття. Це завжди дуже-дуже класно і от підтримує мотивацію працювати далі.
Я з насолодою йду на роботу в свій колектив, до своїх друзів, до своїх подруг. Це, знаєте, це члени моєї родини. Я з насолодою чекаю тренінгів, я з насолодою чекаю індивідуальних консультувань, тому що я точно знаю, що вони змінюють життя.
Це не рутинна якась діяльність, тобто якщо люди там хвилюються, що, о, Боже, можливо, моя робота мені набридне за 10 років, от соціальна робота в цьому плані підійде, бо вона не набридне.
У мене є установка, я планую ще працювати 350 років. Потім я хочу відкрити першу приватну соціальну службу.
Головне хотіти, бо соціальна робота це дуже велика сфера.
У мене жодного дня ще не було, щоб я йшла на роботу з думкою: о Боже, мені на роботу. От у мене такого жодного разу не було. Я йду, і я така: вау, ну сьогодні в нас буде важкий день, але ну нічого, це буде цікаво.
Якщо зараз ви задумаєтесь, що правильну професію ви обрали, ви обираєте правильну професію.
Відчуваєш, що тобі краще дається взаємодія з людьми, ніж з формулами та числами?
Друзі кажуть, що вмієш не тільки слухати, а ще й чути та розуміти.
Знаходиш спільну мову з дуже різними людьми?
Хочеш знайти професію, яку точно не замінить штучний інтелект? Можливо, соціальна робота – це саме твоє?